Мені здається, я про це село можу розповідати вічно, бо це, ну, для, для кожного його домівка найбільш гарна. У мене вже трошки сльозки прокопують. <laughs>
Юлія Поцелуєва – переселенка із Сумщини. Раніше жінка з родиною жила у селі Уланове за три кілометри від кордону з Росією.
Все своє дитинство ми провели просто на прикордонні. Це річка наша, де ми купалися все своє дитинство. Через буквально десять-дванадцять метрів там стоїть російський прикордонник, який нам ось так пальчиком казав: не можна перепливати. Тобто ви купаєтесь на своїй стороні.
Нині війська Р Ф регулярно обстрілюють Уланове. Через небезпеку туди не доїжджають швидка та рятувальники. У селі є й загиблі цивільні, говорить Юлія.
Родина загинула від того, що на них було пряме скидання дроном. І дуже небезпечно. Туди ж нічого вже дуже давно не їздить, там немає світла, там немає води, бо ці всі комунікації, вони просто знищені.
Жінка розповідає, багато будинків у її рідному селі знищені чи пошкоджені.
Можна на пальцях перерахувати будинки, які не зазнали пошкоджень. Це або вирви у дорозі, це або повністю згорілі будинки, там є люди, які ще залишилися.
Домівка Юлії також посічена осколками, бо поруч розірвався російський снаряд.
Таким, як я його пам'ятаю, я вже ніколи його не побачу. Бо наш будинок, він теж зазнав пошкоджень. І е, зараз я можу побачити тільки це на відео, як він виглядає.
дві тисячі двадцять другого року на початку повномасштабного російського вторгнення Юлія з дитиною була вимушена переїхати до безпечнішого місця. Змінивши декілька населених пунктів, вони зупинилися в Козельці.
Таку ситуацію по всій країні. Е, і я була в багатьох містах, можна так сказати, е, то я тут можу, можу спокійно спати з дитиною.
Зараз жінка працює у дитячому садку в Десні,
Я працюю практичним психологом і фізінструктором там, але е, через безпекову ситуацію на даний момент і відсутність укриття ми знаходимося на простої, займалися онлайн з дітками.
а її донька Аріна цьогоріч піде до першого класу.
А тобі хочеться до школи?
Да.
Да? А як ти думаєш, що там буде цікаво?
Да. Да.
А чим ти більше всього хочеш займатися у школі?
Физрука.
Фізкультурою? А букви вчить будемо?
Физрук. Да, только чуть-чуть.
Трошки?
Да, вот так.
Добре.
Вот так.
Юлія каже, мріє, щоб війна швидше закінчилася перемогою і її чоловік військовий був поруч із родиною.
Моя найбільша мрія і мрія моєї дитини, як вона сказала, я хочу, щоб тато був постійно вдома.
Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.